За десять років роботи у Макіївському лісництві Віра Синиченко висадила більше сотні тисяч дерев. Лише торік, завдяки працівникам лісництва, з'явилось двадцять гектарів нових лісів. За багаторічний досвід роботи Віру Синиченко визнано кращим доглядачем за лісовими культурами Черкаської області.
До початку роботи в лісництві Віра Іванівна працювала в рільничій бригаді. Після ліквідації колгоспу довго над вибором професії не думала, а за порадами подруг пішла працювати в лісництво. Спочатку, каже жінка, було важко. Треба було перекваліфікуватися, щоб працювати на посаді доглядача за лісовими культурами. Допомогла настирливість та працелюбність.
Ну як, треба любити на перше свою професію. Працювати чесно, добросовісно.
За роки праці в лісництві набралася досвіду, тепер охоче ділиться ним з іншими. Якщо об'єднати разом всі ділянки, на яких садовила дерева Віра Іванівна, то отримаємо площу понад двісті п'ятдесят гектарів. Переможниця каже, що головним завданням для людей її професії є берегти і примножувати ліси.
Кожна жінка, та, що це у нас робить, ми вносимо свій посильний внесок для того, щоб зберегти і примножити красу зелених насаджень для майбутніх поколінь, котрі будуть буяти зеленню.
Директор Кам'янського лісового господарства Віталій Верес працею колективу задоволений. Каже, робимо все можливе, щоб у людей були належні виробничі умови праці. А ті, хто до своїх обов'язків відноситься добросовісно, мають непогані результати.
Насамперед я і в її особі також хочу подякувати всім нашим лісокультурницям, подякувати за їхню працю, сумлінну працю, за ту, яку вони роблять. Ці, ці слова вже часто говоряться для прийдешніх поколінь, тому що ці, ці малесенькі дубочки, які вони виростають на протязі п'яти-семи років, їхні роботи не видно, коли вони працюють, а роботу видно вже потім.
Визнана галузевим керівництвом перемога в конкурсі на кращого доглядача за лісовими культурами – це стимул до ще більших трудових звершень, каже Віра Синиченко. Вона вірить у себе, в свої сили і готова брати нові вершини трудового професіоналізму.